Малюку вісім-дванадцять місяців. Ви тільки погляньте на цього богатиря. Ще недавно він був такий малесенький, а уже упевнено повзає, сідає, встає та навіть ступає свої перші кроки. Ще недавно він був зовсім маленький, а тут уже невпинно наближається його перший день народження. Він пройшов дуже великий шлях. Що вміє дитина у дванадцять місяців? Малюк швидко повзає, встає у опори та ходить біля неї. Сидить самостійно без підтримки. Його руки стають делікатнішими. Він забавляє себе, складаючи речі в контейнери і виймаючи їх знову. Він може використовувати великий та вказівний пальчики, щоб їсти пальчикову їжу або захоплювати дрібні предмети. Ваша дитина вчиться імітувати вас, розчісуючи собі волосся, п'ючи з чашки і роблячи вигляд, що розмовляє по телефону. В цьому віці діти стають насторожені до незнайомців або навіть до рідних, якщо давно не бачили їх. Коли ви залишите малюка, він може збентежитися. Тривога при розлуці у цьому віці нормальна. Роль батьків у розвитку. Називайте предмети та явища, пояснюйте свої дії. Опишіть свій розпорядок дня, що ви робите зараз і що будете робити далі, і що бачите. У міру активізації важливо забезпечити безпечний простір для досліджень. Продовжуйте говорити зі своєю дитиною. Це важливий час для його розвитку мови. Опис того, як ви думаєте, що відчуває ваша дитина, допомагає їй засвоїти емоції. Продовжуйте читати разом, грайте у різні ігри, хованки та рухливі ігри. Зверніть увагу на те, що подобається малюку, та підтримуйте його інтерес. Запропонуйте йому кольорові олівці та папір, складати блокноти, порожні контейнери для їжі, каструлі та сковорідки, з якими можна пограти. Хваліть дитину, дайте чіткі правила та заборони. Поважайте її тривогу при розлуці. Побудуйте довіру, давши йому час звикнути до нових опікунів. І завжди прощайтесь перед від'їздом. Червоні прапорці. Кожна дитина розвивається у своєму власному темпі, але поговоріть з лікарем, якщо ваш дванадцятимісячний малюк не повзає, але і не ходить біля опори. Здається, тягне одну сторону, поки він повзе протягом місяця і більше. Не може стояти з підтримкою, не намагається знайти предмети, які ви заховали перед ним. Не говорить жодного слова. Не використовує жести, наприклад, похитування головою «ні» і вказівний жест пальцем руки. Не полюбляє гратися спільно з вами, не озивається на своє ім'я, не шукає поглядом, жестом відомі йому предмети, людей, не проявляє радості, коли бачить рідних.